Як вплинули обстріли останньої доби на ситуацію в енергетиці, розпитаємо в заступниці міністра енергетики Світлани Гринчук. Пані Світлано, вітаємо вас в прямому ефірі.
Доброго дня.
В яких регіонах зараз найважче з електрикою?
Доброго дня. Так, дійсно, якщо говорити про ситуацію на сьогодні в енергосистемі на 11 липня, то ворог продовжує атакувати наші енергетичні об'єкти і минулої доби через обстріли, а також бойові дії. У нас зафіксовані нові знеструмлення в Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Сумській, Харківській, Херсонській областях. Тобто це в основному прифронтові області. Через технологічні порушення також у нас короткостроково відключалася високовольтна повітряна лінія, яка з'єднує Україну з Молдовою. Причини зараз з'ясовуються. Крім того, також в Полтавській області у нас на одному з енергооб'єктів сталася пожежа, яка призвела до відключення повітряних ліній. На щастя, пожежу ліквідували, причини також з'ясовуємо зараз. Крім того, були також короткострокові вимикання високовольтних повітряних ліній, також в центральному і західному регіонах, в основному через технологічні порушення. І є також у нас частина знеструмлень, це в 32 населених пунктах через погодні умови, в основному в Сумській області. Однак ті порушення, які в нас технологічні, за погодніми умовами, ми дуже швидко ремонтуємо, і майже 15 тисячам абонентів вчора було повернено, за вчорашню добу було повернено електропостачання. Однак через бойові дії і в населених пунктах, де енергетикам небезпечно і де немає доступу у нас для того, щоб відремонтувати швидко електропостачання, у нас 510 населених пунктів на сьогоднішній ранок залишаються, на жаль, без електроенергії. Що стосується обмежень споживання, то дійсно через масовані обстріли у нас спостерігаються значні пошкодження і в результаті чого значний дефіцит в енергосистемі. І доводиться енергетикам застосовувати все-таки відключення світла, щоб уберегти систему від якомога більшої руйнації і зберегти в стабільному стані роботи. Сьогодні обмеження, на жаль, прогнозуються протягом всієї доби. Якщо будуть зміни в графіках, то, будь ласка, користуйтеся офіційними ресурсами ваших обленерго в своїх регіонах, де будуть будь-які зміни відображатися щодо графіків відключень. Майже по всій території України зараз у нас, як ми бачимо, спостерігається спекотна погода. Через це ми фіксуємо ріст споживання електроенергії, в основному через використання приладів охолодження. І Тому закликаємо ще раз, кожного дня нагадуємо і просимо наших споживачів, коли у вас з'являється електроенергія після відключень, будь ласка, не вмикайте одразу всі енергоємні, скажімо так, прилади, користуйтеся розумною електроенергією. Розуміємо, що це дуже складно для всіх, але все-таки просимо, щоб ми зараз спільно змогли пройти цей важкий період, підготуватися до опалювального сезону, до зимніх холодів, які для нас, цей період, який буде для нас ключовим. Для того, щоб покривати дефіцит, ми активно залучаємо імпорт і заохочуємо наш бізнес залучати, промисловість залучати імпортну електроенергію. Це дає їм можливість незастосування до них графіків відключень. Також залучаємо і аварійну допомогу в разі потреби. Вчора було таке залучення з Польщі і Словаччини. На сьогодні також передбачаємо імпорт з цих країн, з Польщі, Словаччини, а також Румунії, Угорщини та Молдови. І максимальна потужність в окремі години буде досягати 1435 мегаватт. І ще раз наголошую, що експорт української електроенергії не здійснюється і не передбачається. Нагадуємо також, що триває масштабна ремонтна кампанія, як я вже говорила, це ключова умова і дуже важлива задача для всіх енергетиків і для нас, всіх українців, це підготуватися до зимового періоду. Тому ще раз просимо всіх економно і розумно користуватися електроенергією, набратися всім терпіння. Енергетики зі свого боку роблять все можливе і навіть більше для того, щоб світло і тепло були у кожного українця.
Ми принагідно дякуємо за роботу енергетикам.
Дякую.
Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики, була в прямому ефірі з останньою інформацією щодо ситуації з електрикою в Україні.